Усім привіт! І поговоримо про специфікатори доступу. І наразі ми з вами розібралися з модиф... Е, зі специфікатором доступу public, а, а яке з'явилося у нас в усіх прикладах, котрі були вище, е, котрі були пов'язані з класами та з об'єктами. І ключове слово public є специфікатором доступу. І специфікатор доступу визначають, й- е, як можна отримати доступ до членів, атрибутів і методів класу. І у наведеному вище прикладі е, члени є загальнодоступними, що означає, що до них можна отримати доступ і змінити їх поза кодом. Однак, е, що якщо ми хочемо, щоб участки е, були приватними та прихованими від зовнішнього нашого світу? У C++ є три специфікатори доступу: Public, о, учасники доступні поза класом, Private – до наших полів м, е, неможливо отримати доступ або переглянути поза класом. І Protected – е, доступ до членів е, поза класом неможливий. Однак доступ до них можна отримати в, в успадкованих класах. Про них ми дізнаємося трохи пізніше. І в наступному прикладі ми демонструємо відмінності між публічним та приватними членами. І ось, давайте цей код перенесемо до I D E-шки. Так, так, так. У нас є клас. У ньому визначено приватне, о, о, публічний о, атрибут X, тобто змінна X, і приватний атрибут Y. І ми з вами створюємо об'єкт, котрий називається obj, і визначаємо, що а, атрибут X дорівнює двадцять п'ять, а атрибут Y дорівнює п'ятдесят. Проте у нас ось тут виникла помилка. А, тобто, давайте спробуємо запустити. І у нас з вами є певна така нев- невеличка помилка. Є помилка, котра, ну, тобто, в мене тільки що запустився попередній е, код, але е, Y ми не можемо з вами в жодному разі оголосити за рахунок того, що він е, оголошений як приватний. І якщо ви на- <clears throat> намагаєтесь отримати доступ до приватного атрибуту, виникає помилка. Е, Примітка. Е, Можна отримати доступ до приватних членів класу е, за допомогою відкритого методу всередині того самого класу. Е, Про те, як це зробити, будемо розглядати в, в темі інкапсуляції. Також вважається хорошою практикою оголошувати атрибути класу приватними, якщо е, як можна частіше. Це зменшить можливість того, що ви чи інші е, Програмісти, зіпсуєте код. Це також головний інгредієнт концепції інкапсуляції, про яку ми з вами поговоримо в наступному розділі. І невеличка примітка. За замовчуванням усі члени класу є приватними. Тобто, по дефолту, якщо ви не оголосили специфікатор доступу, то усі члени будуть мати специфікатор доступу private. Тому, тому тут все дуже-дуже просто. Що стосується специфікаторів доступу, їх фактично три основних. Це public, private і protected. Public – публічний, тобто можемо отримувати доступ до всіх наших членів атрибутів. Private – про, про нього поговоримо при інкапсуляції, тобто закритий, не дозволяє він отримувати доступ до наших полів. Protected ми можемо отримати доступ лише за допомогою нашої техніки успадкування. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.